Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як система координат у проєктах створення та створення зображень. У Python на полотні введено систему координат для того, щоб можна було задавати положення черепашки. Початок цієї системи координат в центрі вікна, тобто і воно розпочинається з нуль, нуль. Довжина видимої частини полотна після його створення шістсот вісімдесят кроків, а висота п'ятсот шістдесят. Тому, якщо черепашка розміщена на видимій частині полотна, то абсциса X її положення може змінюватись від триста сорок, мінус триста сорок до плюс триста сорок, а ордината Y від мінус двісті вісімдесят до плюс двісті вісімдесят. Якщо змінювати розмір вікна Python Turtle Graphics, перетягуючи його границі, то буде змінюватись і кількість кроків, на яку може переміщуватись черепашка, щоб залишитися на видимій частині полотна. Центр полотна буде залишатися в центрі вікна. У черепашки є команди переміщення, у яких використовуються координати точок на полотні. Команди виконавця черепашка, у яких використовуються координати точок на полотні. І ми бачимо, справа у нас будуть команди, а по центру у нас результати цієї виконання. Наприклад, Goto переміщує черепашку з поточного положення в точку на полотні із зазначеними координатами. Є така команда, як Home. Переміщує черепашку з поточного положення в точку на полотні із координатами нуль, нуль. SetX задає абсцису точки переміщення черепашки на полотні. При цьому ордината точки розміщення не змінюється і переміщує черепашку з поточного положення в цю точку. X-Core визначає абсцису точки розміщення черепашки на полотні. SetY аналогічно до SetX, але змінює лише ординату точки розміщення черепашки на полотні. При цьому абсциса розміщення не змінюється. Y-Core визначає ординату точки розміщення черепашки на полотні. Write виводить заданий текст на полотні в поточній точці розміщення черепашки. Під час виконання цих команд, якщо олівець опущено, то черепашка залишає за собою слід. У проєкті можна задавати швидкість руху черепашки. Наприклад, команда Speed один задає повільну швидкість переміщення черепашки, а Speed нуль задає високу швидкість. Використовуючи команду, яку ви зараз бачите все на екрані, можна переміщувати черепашку в точку, вибрану вказівником на полотні. Цю команду можна використати для малювання вказівником на полотні. У Python можна використати генератор випадкових чисел, щоб організувати переміщення черепашки в точку на полотні з випадковими координатами. Для цього потрібно приєднати до проекту бібліотеку Random, використавши команду from random import і зірочку. Для отримання цілого випадкового числа в діапазону від мінус триста сорок до триста сорок можна виконати команду x дорівнює randint і вказати наш діапазон.
Проект переміщення черепашки по десяти точках з випадковими координатами може виглядати так, як ви бачите зараз у себе на екрані. І на цьому презентація у нас завершується. Зараз ми спробуємо опрацювати ті команди, які ви знали сьогодні на уроці. Ось, наприклад, у мене відкритий проект, який ми виконували на практичній роботі минулого уроку. Звертаю увагу, якщо до наступного уроку цієї практичної роботи мені не надійде, у вас буде в щоденнику двійка за цю практичну роботу, так як оцінка має бути обов'язковою. І зараз ми спробуємо. Перше, що у нас є, це goto. Переміщує черепашку з поточного положення в точку на полотні із зазначеними координатами. Спробуємо зробити ось що. Ми, якщо запускали цей проект, у нас потрібно вказати довжину сторони квадрата і малює цей квадрат, а потім такий самий, але збільшений на тридцять пунктів. Давайте спробуємо з допомогою команди goto, щоб черепашка намалювала квадрат в одному місці, потім перемістилася і намалювала квадрат в іншому місці. Зараз ми спробуємо це зробити. Це ми закриємо і вкажемо, наприклад, ось збільшуємо сторону і goto, і в дужках, наприклад, там хай буде координата сто, кома, по ікс і там сто п'ятдесят по y. Спробуємо запустити. Вводимо сторону. Малює квадрат і намалювало більший квадрат. Але коли черепашка переміщувалась, у нас між квадратами є лінія. Тобто ми не піднімали олівець. Щоб цієї лінії не було, нам просто потрібно ввести команду підняття олівця, яку ми розглядали ще на першому уроці. Як ми пам'ятаємо, щоб підняти команду, у на... підняти олівець, у нас є така команда, як up. Зараз, наприклад, от після того, як черепашка намалювала перший квадрат, ми напишемо команду up і відкриємо порожні дужки, залишимо. Запустимо. Вводимо так само сто. Наша черепашка малює один квадрат, а інший не малює. Все через те, що знову ж таки ми олівець підняли, але не опустили. Тому ми після того, як черепашка переміститься, олівець цей опустимо. Для цього down вводимо команду. Ой, і запускаємо. Вводимо так само сто. І тепер дивимося, черепашка намалювала один квадрат, і інший квадрат трохи більший в іншій координаті. Також можна вводити любі числа в діапазоні, щоб черепашка попадала на, наш, на наше полотно. Дивимось далі. Home переміщує черепашку з поточного положення в точку на полотні нуль нуль. Тобто, якщо, наприклад, зараз я оберу нашу команду, отут в кінці напишу Home. І запустю цей проект, так само введу сто. Наша черепашка намалювала раз квадрат, два квадрат і повернулася назад. Але знову ж таки залишила лінію через те, що ми не піднімали олівець. Дивимось далі. Далі у нас команда setX, тобто задає абсцису точки розміщення черепашки. Наприклад, можна з допомогою цієї команди зробити, хай у нас черепашка зробить, о, оце ми приберемо, Оці команди взагалі. І, наприклад, щоб вона намалювала нам в, по координаті X чотири квадратика хай буде. Для цього у нас один цикл уже є, щоб малювати квадрат. Ми задамо ще один цикл. For i in range. І в дужках вказуємо, хай буде не чотири, а три. три квадратика. Тут ми збільшимо відступ, щоб у нас працював цикл. Нам потрібно, щоб малювався один квадрат, а потім set x, і в дужках вказуємо, щоб вона перемістилася на сто пунктів. І спробуємо запустити, переглянути. Так, вводимо, що у нас сто сторона квадрата. Раз, два. Ага, бачите, вона залишилась. Чомусь третій квадрат не намалювало. Зараз спробуємо, о, у нас така команда була, як швидкість задати. Ось. Швидкість один – це повільно вона йде, швидкість нуль – це швидко. Спробуємо зменшити швидкість і прослідкувати за черепашкою, що, де вона робить помилку. Speed один. І запустимо, подивимось. Так само введемо сто. Так, перший намалювала, перемістилась, другий малює. Досить дивно насправді. Ва чомусь другий раз не спрацьовує ось ця команда. А! Це все через те, що черепашка переміщується в координату із значенням сто, а не зміщується на сто. Через це така проблема і є. Наприклад, якщо ми вкажемо, це нам потрібно для цього, о, зробимо ось так ось. О, задамо змінну x, яка буде дорівнювати нуль. І у нас тут буде set x, x плюс дорівнює сто кожного разу. Ага, так не можна писати. Значить, ми зробимо інакше, трохи хитріше. Ой. Ми ось це приберемо. Воно буде брати x з цієї змінної x, а ми кожного разу просто будемо збільшувати x на плюс дорівнює сто. А ну запустимо, подивимось. Так, один квадрат є, другий квадрат є, і третій квадрат є. Ось так черепашка у нас намалювала три квадрати. І перемістилась в точку приблизно, якщо це нуль, тут сто, двісті, триста. Оце точка триста. Дивимось далі, які у нас команди ще є. Є команда xCore, визначає абсцису точки розміщення черепашки на полотні. Для цього, якщо я не помиляюсь, ми можемо написати xCore І нам просто виводить в командну, командний рядок, яка координата зараз у черепашки по X. Аналогічно, якщо ми напишемо y-cor, відкриємо, закриємо дужку, нам покаже, що координата, ну, тут велике таке значення, але вона в координаті нуль по y знаходиться. Дивимось далі. Є аналогічна команда setY, тобто, яка змінює положення не по X, а по Y. Тобто розміщує черепашку в, то, в тому місці, в число яке ми введемо. Для цього ми зараз оберемо цей пункт і спробуємо, наприклад, у нас так три квадрати вийшло, а ми спробуємо намалювати о, дев'ять квадратиків. Наприклад, для гри в хрестики-нолики. Для цього ми зробимо ось як. У нас тут змінюється x. Три рази ми намалювали в рядок. Тепер нам нужно вниз йти. Тобто ми повертаємо черепашку на дев'яносто градусів. А хоча б вверх, наприклад, підемо. Left дев'яносто. І далі нам потрібно намалювати вверх два квадратика ще. Тобто так само for i in range два. І ставимо дві крапки. Тобто два рази повторити. І два рази нам потрібно намалювати квадрат. For i in range чотири. І вказуємо. Довжина у нас буде квадрата, яку ми задамо спочатку, тобто А. І повертати кожного разу праворуч. О, ні, не праворуч, ліворуч потрібно, інакше у нас уйдуть квадрати в іншу сторону. Left дев'яносто. І кожного разу буде. О, ми так само створимо змінну y для цього. Y дорівнює нуль. І тут кожного разу будемо y плюс дорівнює сто і set y, і беремо значення змінної y. А ну спробуємо запустити. Вводимо, що у нас довжина сторони буде сто. Подивимося, як вона малює. Так, п'ять квадратиків є, тепер нам потрібно повернути ліворуч ще тут два намалювати, і ось тут ще один. Більшу половину вже зробили. Так само зробимо left на дев'яносто градусів. І так само for i in range два. Дві крапки забув. For i in range чотири. Ми будемо робити F D, тобто пройти на довжину А і повернути о, ліворуч на дев'яносто градусів.
І тут ми вже змінну x будемо зменшувати. Тобто, так як ми йдемо ліворуч, вона у нас зменшується. Тобто у нас x буде мінус дорівнює сто і set x із значення x беремо. І аналогі... Ну, зараз спробуємо запустити, тільки я приберу оце speed один, щоб у нас черепашка рухалася швидше. І запустимо, подивимося. Довжина квадрата сто у нас. Дивимося, як вона малює, чи правильно я зробив, чи ні. Ось, десь я з одним квадратом десь я помилився. Це через те, що ми намалювали квадрат, потім перемістилися і намалювали в цьому ж самому місці квадрат. Для цього тут зробимо ще. О, зараз я перегляну, як краще. Ось тут один зробимо x мінус дорівнює сто. І тут set x, x. Так має бути правильніше. Зараз подивимося, чи спрацює, чи ні. Так. сім квадратиків є, нам залишилось тут додати, і у нас з'явиться два квадрата. Тобто нам залишилось лише повернути черепашку на дев'яносто градусів ліворуч. Left дев'яносто. Опустити її на сто кроків вниз. Тобто ми змінюємо y мінус дорівнює сто і set y, і беремо значення з y. І далі нам залишається просто намалювати ще один квадрат і все. For i in range чотири, довжина А, і ми повертаємо ліворуч на дев'яносто градусів. І це має буде вже працювати справно. Ось і все. Так у нас намалювала наша черепашка дев'ять квадратиків. Зараз подивимось, що ж там далі нам пропонувалося. Ось такий код, в якому нам пропонується додати бібліотеку random. І ось такий код для переміщення черепашки по десяти точках випадковими координатами. Ми зробимо трохи інакше. Наприклад, я це все приберу, залишу лише код для малювання одного квадрату.
Так, табуляцію прийдеться власноруч прибирати, тому що я трохи не налаштовував під себе це все. Тут один відступ був. Тут один відступ був і тут взагалі... А це взагалі нам не потрібно зараз прибрати. Нам пропонується ось, о, зменшити швидкість, зменшувати швидкість ми не будемо. О, ми ось створимо ось таке. Нам потрібен X і Y, який буде випадково створювати нашу координату. Тобто ми кожного разу будемо о, задавати x дорівнює randint від мінус триста сорок до триста сорок. І аналогічно y робимо. Y дорівнює randint, тобто рандомне ціле число, мінус двісті вісімдесят, двісті вісімдесят. Далі ми беремо випадкову координату goto x, y, тобто в залежності від тих чисел, що згенерувались, ми переміщуємо ту координату. Але спочатку ми піднімаємо олівець, щоб лінії не залишати за собою. Потім ми опускаємо олівець і спробуємо ось так намалювати. Подивимося, що буде. X, Y оці я приберу, щоб ви тут не заважали. Запустимо, подивимось. Так, нас пропонується знову висоту, ну, наприклад, хай буде п'ятдесят розмір квадрата. Ага, ось у мене помилка. Randint is not defined. Тобто немає такого значення, як randint. Все через те, що я забув додати сам оцей рядок from random import all. Допишемо його і запустимо знову. Мені знову пропонується п'ятдесят розмір квадрата. Дивимося. Ага, проблема. Бачите, у нас черепашка намалювала по лінії і все. Все через те, що я трохи неправильно зробив. У нас же ж ці чотири повторення для того, щоб намалювати один квадрат. А нам потрібен ще один цикл, у якому буде черепашка переміщуватись. Зробимо десять переміщень. Оці команди нам потрібні саме тут. Я контрол-X комбінацію клавіш наберу, щоб зручніше було перемістити їх. Оп. А оце нужно збільшити відступ. Ось тут. Ось так, ось спробуємо знову. А, оце тільки goto, вибачте. Goto також нужно помістити ось сюди. Тепер має все працювати. Вводимо п'ятдесят сторону квадрата і дивимося.
Раз, два, три квадрата, чотири намалювало, п'ять, шість і так далі. Як тільки черепашка намалює десять квадратів, вона зупиниться і все. І все, черепашка наша зупинилася. Тобто в випадкових місцях вона малює у нас квадратики і все. На цьому моменті ми розглянули всі пропозиції, що нам, всі нові команди, які були. Акцентую вашу увагу на те, що хто не надійшло домашнє завдання, у тих буде стояти в щоденнику двійка. Якщо у вас немає змоги працювати з комп'ютером, у вас є телефони. На телефони також є програми, за допомогою яких можна виконати всі ці завдання. Посилання на них я залишав в попередніх уроках, на уроки першому і другому, де ви можете завантажити як на П К, Mac або Linux, так і на Android або iOS, як на планшет, так і на телефон. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!